Коли Ісаака Ньютона спитали, хто же може зібрати розсіяні в прахі тіла померлих, щоб відродити нові тіла для безсмертних душ, Ісаак Ньютон мовчки взяв жменю желізних опилок, змішав зі звичайною ґрунтовою пилюкою та запитав: а хто вибере ці желізні опилки з цієї пилі? При загальному нерозумінні він взяв магніт і став водити над сумішшю. Раптово в ній виник дивний рух і почався шелест. Пилинки желіза кинулися до магніту. Ньютон серйозно подивився на присутніх і сказав: той, хто дав таку силу бездушному металу, невже не зможе сотворить більшого? Коли наступить час Воскресіння, Бог збере наші пилинки та воскресить наші тіла. Точно так же Христос вознесе свою церкву від гинучої землі. Тому, дорогоцінні, бережіть Слово Боже, созідайте церкву і лишайтеся в ній, да береже вас Бог.